Вітаю! Олешківські піски – це піщаний масив площею сто шістдесят два кілометри. Розположений в Україні в тридцяти кілометрах на схід від міста Херсон. Цю велику територію з піщаними дюнами і барханами, іноді досягаючими до двадцяти метрів висоти, часто звуть Українською Сахарою. Олешківська пустеля з'явилася на місці русла Дніпра і була вкрита степною рослинністю. В дев'ятнадцятому векі знаменитий барон Фальцфейн, який збудував Асканію Нову, привіз в ці края мільйон овець. Безконтрольний випас тварин зруйнував природний баланс, і на просторі степів з'явилася пустеля. Температура повітря в пустелі досягає сорока п'яти градусів, а пісок прогрівається до сімдесяти градусів Цельсія. Тут, як і в справжній пустелі, бувають піщані бурі. В дві тисячі десятому році був створений Національний природний парк Олешківські піски. У парку ростуть масиви берез та короткоголові васильки, занесені до Червоної книги України. Навколо парку в лісі росте сосна, акація та тополя, які стримують поширення пісків.